Поцупити чуже непомітно не вдалося. У Калуші правоохоронці затримали підозрюваного у вчиненні серії крадіжок. Йдеться, зокрема, про пограбування побутових речей з квартир, серед яких мобільний телефон, пухова куртка, велосипед та навіть котел для опалення. Працівники поліції під час обшуку помешкання злодія виявили викрадене майно. Однак не все, адже половину він вже встиг продати та витратити кошти.
Задокументовано особу, яка здійснювала ці крадіжки, шляхом підбору ключа проникала в помешкання громадян, звідки виносила особисті речі. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 і оголошено підозру.
Вартість викрадених речей становить понад 20 тисяч гривень. Відтак підозрюваний може отримати покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.